Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на середу 12 лютого. А перед початком не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. Тож розпочнемо із загальної картини. У середу 12 лютого в Україні опадів не очікується, але буде достатньо прохолодно. Та вдень сонячно та хмарно з проясненнями. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах очікується мінлива хмарність та без опадів. Температура вдень становитиме 0-4 градуси, а вночі коливатиметься в межах мінус 8, мінус 10 градусів. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях мінлива хмарність та без опадів. Температура протягом дня очікується в межах плюс 1, плюс 4 градуси. А вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня мінус 8, мінус 10 градусів. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях температура вдень становитиме 0, мінус 4 градуси, а вночі підморозить та показники покажуть мінус 7, мінус 10 градусів. Протягом дня очікується мінлива хмарність та без опадів. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області вдень очікується мінлива хмарність та без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах мінус 1, мінус 4 градуси, а вночі стовпчики термометрів опустяться до позначок мінус 7, мінус 11 градусів. Південь України. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області температура вдень буде на рівні плюс 1, плюс 4 градуси. Вночі опуститься до позначок мінус 5, мінус 8 градусів. Протягом дня очікується сонячна погода та без опадів. У Криму температура повітря вночі буде в межах мінус 5, а вдень прогріється до плюс 3 градусів. Отже, у середу 12 лютого в Україні особливих перепадів температури не очікується. Вночі доволі прохолодно та вдень сонечко з невеликим морозцем. Тож зима продовжує панувати по всій території нашої країни. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників – Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!